Сьогодні, як ніколи, дуже важливо залучення інвестицій і приваблення сьогодні громадами інвестицій, тому що сьогодні ми говоримо про наповнення бюджету, тому що ми розуміємо, наповнюючи бюджет, ми допомагати повинні нашим воїнам, нашій армії, яка нас захищає.
Вже зараз ми з початком старту сезону ми почали переробку томатів, і вже восени наші покупці побачать на полках такий знайомий всім томатний сік, наш сік, а також томатне пюре. Досить складні кліматичні умови, тому що весна у нас була холодна, дощова, ми не могли ніяк вчасно, нормально зайти в поля для того, щоб їх обробити, для того, щоб їх висадити. А потім пішли перед початком збору вже 2 чи 3 неділі аномальна жара, і це теж досить таки впливає на весь процес вирощування та збору томатів. Але з Божою допомогою і з допомогою наших спеціалістів нам це вдалося.